Вітаю! Сьогодні буду показувати колекцію сукулентів та кактусів, що стоїть на західному вікні у кімнаті доньки. Вона дуже полюбляє саме усі такі сукулентні рослини та кактуси, тому в нас тут зібралась невеличка колекція. Не всі назви, звичайно, я пам'ятаю, тому що часто купували ми зовсім без назв їх. Але подивіться, кожна рослинка цікава. Ось така. Якщо буду знаходити назви, то буду їх ставити, як воно називається. Оце я, мабуть, зараз, коли переносила, зачепила, і тут виділився такий білий сік. Мабуть, якусь гілочку зламала. Або, може, і не я, а наш хазяїн. Ось тут відламалась гілочка від цієї красули плауновидної, то він цю гілочку вже тягав по всій кімнаті. Хазяїн збирає матеріали для гнізда. Так, ну, ось ця дуже цікава рослинка. Бачите, листочки, які відпадають, пускають отаких малюпусіньких діточок. І ось тут, мабуть, пагінець іде. Ось тут відпадають по стеблу, то падають у горщик і пускають нових діточок. Можна буде потім відсадити. Шикарний оцей горщик, дуже гарний, якраз наш такий улюблений горщик. Дуже шкодую, що я купила його колись всього одну штучку. Треба було брати більше, бо потім вже я таких не бачила. Це в Епіцентрі. Такий дуже гарний, стильний. І якраз от для таких рослинок, як оця звисаюча, дуже підходить, тому що стоїть на ніжках. Ну і взагалі дуже гарно поєднується. Так, от тут маленьке таке, як дерево, пістряве варієгатне. Це якийсь із підвидів аїхрізону. Тут мені не потрібно навіть знати назву, я бачу вже, що це аїхрізон по запаху листочків. Коли вони відламуються, вони дуже легко відламуються, буквально трошечки торкнутися, вже відламується. Ну, ось запах аїхрізона ні з чим не сплутати. Отакий гарненький є малюпусик.
Ось так буду показувати, щоб краще видно було. Бачите, така цікава зворотня сторона листочків, рожево-фіолетова, красива. Не втратив колір, до речі, і не втратив оцієї своєї компактної форми, не витягується. Ось такий гарненький, пишненький, низенький кущик досі. Так, папуги щось кажуть. Протестую, що я тут ходжу, знімаю.
Ось цей теж цікавий. Таке незвичайне листя, товстеньке, як подушечки.
Це мамілярія квітла. Купувала її вже з квіточками, рожевенькі такі. Якщо фото зберіглося, то поставлю. Бачите, тут в неї вже йде так багацько маленьких діточок. Грушове дерево. Покажу поближче. Ось так. Форма підстригла, але вже треба знову стригти, тому що вже пагони високі, великі. Треба стригти. Ось в такому малесенькому горщику, дивіться. Це ж кашпо, горщики ще менше. Все одно цього об'єму ґрунту достатньо. Цілком. Це саме мініатюрний різновид красули. Такий маленький, він великим не росте, і листочки в неї менші, ніж зазвичай. Бачите, порівняно з моїм пальцем, вони такі маленькі. Компактна форма, дуже класна от для підвіконня. Не потребує ані великого місця, ані великого горщику. Алоє такий цікавий. Тут портулакарія і ще якась рослинка вкорінюється. Ну, цю гілочку просто відламав папуга. Ось цю і ось цю, здається, теж відламалась. Я її сюди втикнула прямо в ґрунт. Ну, здається, що корінці пустила. Красула хобіт теж цікава. Росте теж невеликою, або росте дуже довго, тому що ось майже рік, да, як ми її взяли, ну, вона небагато виросла. Цікаві такі листочки. Мене все тягнуло назвати її красула голем, <laughs> але вже запам'ятала, що все це таки гобіт, а не голем. Чи хобіт, як правильно, мабуть, від перекладу залежить.
Ось тут видно такі цікаві навіть кольорові серединки в неї. Так, фокусуйся. Ось, цікаві. Гарна рослинка. Так, тут композиція таких, вони називаються човники, ці горщики. Прикрасила такими бабками. Це новорічні іграшки, але вони гарно виглядають в будь-яку пору на оцих горщиках. Так, ось теж дуже цікавенька. Ось так покажу. Тут горщик наполовину саморобний. Оце денце і ніжки я зробила з полімерної гліни сама. Ось так прикольно вийшло. Грубовато трошки, але мені подобається, щось в цьому є. І ось така цікава зверху рослинка. Дає такі повітряні корінці і ось такі цікаві листочки. Пишний кущик. І ось так якраз стоїть в цьому горщику. Звичайно, що якогось досвіду роботи з такою глиною в мене немає, ну тому ось як вийшло, так і вийшло. Але в цілому мені подобається. Воно прикольно, що стоїть на таких ніжках. Це як отой горщик. Ось той мій улюблений. Ну, звичайно, вже не так виглядає саморобний, як покупний, але ефект той, що треба. Стоїть на ніжках, і навіть те, що воно не звисає таким кущиком, все одно гарно. Ось так. Тут теж композиція в мене із красул двох видів. Це плавновидна і така. Ага, ось це пропустила. Це в нас сансев'єрія. Подарована була мені при купівлі інших великих. Не подобається мені, звичайно, що тургору в неї нема. Щось, мабуть, із корінням. Але вона пустила діточку. Ось діточка. Коли діточка наросте, я думаю, не фокусується на діточці, тому що тут о, ось така діточка. Тоді, може, оця материнська рослина, може, і пропаде навіть, але діточка буде рости. Ось така композиція.
Тут також портулакарія. Ось єдина рослина, з якою ніяк не можу нормально здружитися, портулакарія, тому що чогось вона весь час лисіє. Обпадають листочки ось внизу на цих сегментах. І вона має такий дуже лисий вигляд. Начебто догляд такий же, як і за іншими, і світла тут гарно багато, тому що після обіду і до самого вечора, до пізнього, до заходу сонця, тут сонечко яскраве. Але все одно листячко обсипається. Так, тут композиція з кактусів, опунція і звичайнісінькі кактуси. Отакі. Ну, прикольно. Хай будуть. Ось іще. Ну, цей, звичайно, ось так покажу. Розрісся дуже. Треба щось робити вже, тому що розпадається. Навіть і велика кількість світла не рятує. Красивий такий ніжний колір, цікавий, золотистий, рожевий. Але форму втратив. Повітряні корінці пускає. Ну, треба буде її зайнятися, вести її до ладу. Звичайна красула, теж у малесенькому горщику. Вже, мабуть, треба ще знову стригти її. І, мабуть, навіть і пересаджувати щось більше, тому що горщик маленький, а стовбурець, бачите, великий, і маса листя вже велика, тому їй не вистачає просто площі як опори, щоб вона в мене потім, як буду нести її кудись помити, щоб вона в мене не випала звідти. Ось такий цікавенький, дивіться, гарненький. Теж назву підпишу. Ось такий сукулентик. Виріс таким кущиком. Пускає тут нові гілочки. Ну, кактус, звичайнісінький кактус. Ну, ось цей мені дуже подобається, він ще й квітне малесенькими квіточками. Ось, бачите, горщик невеличкий, начебто і достатньо по об'єму ґрунту, але, бачите, крона вже розрослася, листочки, гілочки на одну сторону. І це підпорочку зробила. І воно просто рівновагу не тримає. Добре, що стоїть в кашпо, але кашпо таке пластикове легеньке, тому треба, мабуть, теж, ну, важко знайти горщик, щоб був трошечки більший за цей. Мені ж великий не потрібний. Можливо, доведеться взяти звичайний якийсь пересадочний для розсади і туди посадити, трошки, може, нахилити градус, ось поміняти, щоб більш рівно був стовбурець. І тоді він буде тримати краще рівновагу.
А так дуже-дуже симпатичний. Ось такий він не колючий. Ось ці штучки, вони м'якенькі, тому зовсім не коляться. Отак, бачите, нахиляється на одну сторону горщика. Ось так. А треба, щоб отак стояв. Не хоче триматися. Так, тут кактус. Так, дістану його звідси. Це ось такий кактус Пізанська башта. Я б його так назвала. Чим більше він росте, тим більше він нахиляється. Ось так. Ось так. Ну, Пізанська башта, як інакше його назвати. Нахиляється і нахиляється. От що з ним робити? Підпорку ставити некрасиво буде. Буде ця сторона висіти, де підпорка. Ну, бачите, взяла таке важке, важке кашпо, яке тримає його. І тому він стоїть собі нормально, але нахиляється все більше і більше. Так, ну і тут у самому кутку ось такі це пухнастики пітахая з насіння. А ось ці непорозуміння, це все відросточки з гімнокаліціум чи кальциніум. Купували ось такий стовбурець, зверху був як привитий червона така шапочка. Ось та червона шапочка пропала, стовбурець залишився, почав пускати такі гілочки, відростки. І от скільки я відрізала і пересаджувала, не дає він гарної форми. Ось такий дивний, якийсь такий корявенький завжди виходить, не дуже красивий. Так, оця сімейка каліціумів, цих гімнокаліціумів тут сидить собі. Ну, викинути шкода. Ну, не викидаємо. Хай собі купкою сидять, їсти не просять. Дуже невибагливі такі рослинки. Поливаю не дуже часто, щоб ґрунт просох, поливаю час від часу з добривом для сукулентів рідким розводжу. Там в інструкції написано, що поливати потрібно після основного поливу. Я так не роблю, тому що боюсь перелити всі ці кактуси. Тому просто розводжу десь близько половини норми і заміняю звичайний полив отаким поливом з добривом. І наче все нормально, непогано вони себе і почувають. Ну, за виключенням оцієї портулакарії.
Так є ось такі гарнюнькі, цікаві. Дуже класні рослинки, якщо яскраве спекотне підвіконня, куди не поставиш більшість рослин влітку, вони не витримають цієї спеки. А ось цим красунчикам якраз добре. Такі умови їм підходять. І до того ж, вони всі не займають багато місця. Так, ну папуга розійшовся. Якщо буде чутно, то вибачаюсь. Замість того, щоб щось розказати нам, він нам чирінькає. Ось про цю композицію я ж не сказала. Тут хавортія вже розрослась досить, досить гарно. Кеша хавортія і красула плауновидна. І останній сукулент, який тут у нас в кімнаті. Ось така теж мамілярія. Вже відквітла, фото поставлю, як квітла. Ось в такому <laughs> горщику цікавому. Кеша, помовч. Це чашка з магазину Сінсей, ось така з ніжками. Класна, але як чашка вона незручна. Я коли її побачила, то у мене одразу виникла думка, що це буде чудово кашпо. Ця мамілярія стоїть на письмовому столі, і якраз гарно там і не дуже багато сонця, але достатньо світла. І прикольно, що от в такій чашечці. Ну, бачите, там ще буде іще квіточки. Ось вона, майбутня квіточка. Класненька така, правда ж? Гарнюня. Триголовий Змій Горинич був, коли квітли одразу оці три квіточки. Ну, а зараз який він? П'ятиголовий, 4,5 голови. П'ята зростає.
Так, от подивися сюди, негідник, подивися. Ось чого ти кричиш? Чого, а? Чого ти чирінькаєш? Розкажи нам. Привіт. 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 Привіт.